Всім привіт, друзі! Вітання з Львівщини. Ось так я посадив рядок персика. Тут є одинадцять штук різних сортів. В загальному у мене є дев'ятнадцять персиків, один абрикос. І ще в цьому році посадив три груші, шовковицю, черешню і ніби все в цьому році. Отож, зараз персики листя вже не мають. Зараз я буду робити, вже точніше зробив бордоську рідину. І зараз буду робити обробку бордоською рідиною. Обов'язково, щоб не було листя. Бачите, яблуні там ще є, груші ще листя на них є. Ми ще не будемо спішити то обробляти, а ті дерева, де немає листя, будемо обробляти бордоською рідиною. Отож, зараз оброблю, потім зніму далі. Ось так, друзі. Обробив бордоською рідиною саджанці всі цьогорічні і ще деякі е, кісточкові вишні, наприклад, черешні, які вже поскидали листя. На всі, що, на всі мої дерева, що поскидали листя, мені якраз вистачило дванадцять літрів. Це саджанці молоді, багато не йде на них. Що хочу сказати. Обов'язково то, е, бордоська рідина — це є фунгіцид е, контактної дії, тобто вона куди потрапить, там і працює. Обов'язково треба хоча б з трьох сторін підійти до деревця і оприскати його, щоб повністю все. Бачите, де вже починає висихати, там вже біліє, синіє, воно таке повинно бути голубеньке, блакитненьке. А ось тут в ямці, то мені то все туди стікало, сприскувало. Це Red Haven. Ну, коротше, всі отак обробив. Ще що хочу сказати. Коли я знімав відео, коли я садив ось ці саджанці, перші від саду Павлюка, я робив обрізку. Потім мені дуже багато писало в коментарях, не робив обрізки. Не треба, коренева і так ще дуже сильно формуватися не буде, весною зробиш. Коротше, дуже зі мною сварилися відомі люди навіть, блогери. І ці вже, решту я не обрізав. Обробив обов'язково, щоб ці всі зрізики попала бордоська рідина.
Це при відправці вони обрізку таку робили. Ось так. Тут потім ще підсиплю трохи ґрунтом, але вже, ну, якийсь інший буду привозити сюди з того самого ні. То все порозгрібати. Чому я робив сьогодні? По-перше, погода дозволяє. Потепліло, минулому тижні було набагато холодніше. По-друге, я хочу ще цього тижня в п'ятницю або в суботу встигнути е- обробити зимовітом від цикадки, від різних комах. Отож, якраз буду мати чотири-п'ять днів, бордоська рідина вже собі там висохне, втягнеться куди їй треба і буде працювати. Після того обробляю зимовітом. І хочу, поки ще нема зайців, бо вже сусіди мені казали, що вже зайці в них появилися в садках. Поки ще нема зайців, обгорнути картоном, ще труби такі маю пластикові. Пообгортати молоді саджанці обов'язково до двох-трьох років обгортати від зайців. Потім вже коли дерево стає, кора стає твердіша, дерево товстіше, зайці вже її не люблять, не гризуть. Отож, друзі, погода дозволяє, працюємо. Всього вам доброго, бувайте. Ага, до речі, е- бордоську рідину як приготувати, в мене є на каналі е- весняному відео. Я знімав повністю, як краще приготувати. Щоб ви собі знали, як хочете, зайдіть там на канал і подивіться. Десь в березні я робив. І там є. Всього доброго, бувайте.